Привіт, друзі! Що, настав час пачкати наші костюми бджолярські, подоставали ми, да, і будемо працювати по всій Україні. Я думаю, що вже 100% сьогодні був обліт, також і нас, і тому ми помалу розпочинаємо активний сезон по бджільництву. Відвернувся, <laughs> тому що шукав з пластини, думаю, де вони. А підійди сюди, будь ласка. Підготую якраз пластини для того, щоб починати свою роботу. Друзі, використовую такі пластини і такі.
Не реклама.
Це не реклама, да, нам просто цих не вистачило, але діюча речовина одна те саме, тому використовуємо цей препарат. Що стосовно хотів сказати проливу, не використовуємо, тому що, ну, розуміємо, що в цей час вже є розплід, десь більше, десь менше. Скажу, яка у нас картина. У нас по печатному розплоду, ну, скажімо так, половину ми передивилися сімей, то невелика кількість сімей, які є печатний розплід. Але вже даємо такий препарат пластини. Що заключається в нашій роботі? Дивіться, у нас вулики насправді ну, дно легко, а ну, щоб не засвітлювало, стану тут, ще буквально декілька слів. У нас дно ми знімаємо, тобто по конструкції, але так як я сам працюю, то мені дуже тяжко зняти корпус з дніща. Тому ставимо поруч корпус. Зараз вже якраз будемо показувати сам процес. У нас зручно, тому що у нас є місце під нього. І будемо розпочинати. Я думаю, можливо, ти тут стань, бо щоб не засвітлювало. Так, ліпьошки вже ми сняли, бджілки брали, але зараз будемо переглядати і побачите картину по корму, яка картина. Ну і, звісно, подивимося по кількості розплоду. Також заїхали ми на пасіку, тому що погода все відтаяло, сніга, волога, ну, з горем пополам заїхали. Пригадав сразу, Андрюха, тебе, тобі відразу вітання передаю. Так як ти не заїхав на пасіку, то я також вагався, чи їхати, чи не їхати, але заїхали і все добре.
Дивимося корма.
Так, ось корма, видно, скільки в сім'ї.
50% до 60.
Та більше, більше корму, файно є у нас корму. Така обсидка на крайній рамочці. Не пам'ятаю, чи інший бік показав.
Та то однаково, щоб не тратити час, я не думаю, що це принципово.
Ну так, це не принципово. Ось так. Ага, зацепився мікрофончик. Певні незручності. Так, і відразу ми прошукуємо розплід. Звісно, тут з краю його не буде, але перевіряємо. Вже вечір. Так, ця рамка, ця пустіша, да, але є. Я надію, що воно видно отак. Ну, з цього боку менше, тому поки що я її не вертаю в гніздо. Ми її витрусимо. Бджілки трохи зляться.
Де
А димар вже далеченько, не хочу йти.
Де мама?
Так, в цій сім'ї на цій рамці також мало корму. Що ще хотів сказати, друзі, я нікого не навчаю, а ділюсь своїм досвідом і своїми напрацюваннями. Так, тут, напевно, є розплід. Так, є розплід. Тут печатний також. Невелика кількість, так. Невелика кількість. Димар далеченька, а...
Ну, не давай.
Ні, не потрібно, а мікрофон.
Любиш, не любиш.
Я не люблю з димарем працювати. А дружина дуже любить. Зараз переглядаємо, де є розплід, де нема розплоду. Так. На тих рамках трохи корму замало, тому ну, тут є корм, але він такий вже сівший. У нас є більш кращі рамочки.
Ну, третій, четвертий.
Тому так, тому все краще у нас рамочка така, взагалі повна. Даємо. Так, по краям його більше.
Ну, не той роботу.
Зараз хоп. Так, ну дивіться, друзі, щоб не забирати ваш час. Зараз ці рамочки.
Так, я пам'ятаю, що ти Ще ну, спочатку.
Угу. Друзі, давайте ми попробуємо зараз паузу нажати.
Підмор.
І є тут. Тут видно, що миша їх турбувала.
Тут сиділа миша, така кількість трошки і підмор.
Так, невелика кількість.
Щоб на осінь.
Миші турбували. Дивіться, зараз, друзі, ці 4 рамочки, отака обсидка. І дам, напевно, 3. Трохи скорочу сім'ю, дам ще 3 рамочки. І все. Нажми паузу. Так, друзі, збігав я по рамки, не хотів вас затримувати. Такі рамочки даємо. Де в сім'ях більше корму, скажу відверто, в ті сім'ї, які ми проходили, то от ми цілий ряд пройшли, то оці рамочки я забрав, тому що були лишні корма. А тут досить цікаво мені, так що, напевно, в них корму було менше, що вони так спожили корму. Що ми робимо, друзі? На цю сім'ю ми даємо дві пластинки. Відразу, да. Покажу, як ми відкриваємо, вони запаяні. Бачив, хлопці часто прорізають. Ми що робимо? Просто беремо з краєчку, думаю, в кадрі буде видно, і просто так проштовхуємо. І вони відкриваються. Тут ми не переймаємося, просто переламуємо і кладемо. Колись ми там соломки клали чи ще щось. Зараз сильно цим не турбуюсь я. Можливо, це і невірно, друзі, але в мене часу обмаль. Ну і, по-друге, нічого я не взяв. Дивіться, бджілки вже такі шибурні. Тому зараз, думаю, буде, ну, мені як мені, а дружина буде отримувати великий стрес від того, що я буду <laughs> трусити бджілок. Так, трохи мені мікрофон заважає, дружина втекла, це добре. Ну, а так ми зробимо. Рамочки трушу на дно, не переживаю. В нас ще дуже тепло, але видно, що бджілки вже не такі раді нас бачити. Потрібно, головне, дуже уважно це зробити, щоб не забрати рамки там, де вже може бути, друзі, засів. Бо бджілки якраз, ви розумієте, що дуже люблять на рамках, там, де мало корму, якраз розпочинати активність.
Така обсідка бджіл. Рахую, чудова. Зараз ми, ну да, кришечки видно небагато воскової. Зараз всі рамочки я поприбираю, але вже так. І тепер, друзі, ми віддвигаємо цей вулик для того, щоб повернути цю сім'ю на ісходне положення. Ух, бджілки щось не дуже всі активні. Дружина каже, паузу хоче зробити. Треба їм диму дати трохи. І зараз з цією сім'єю закінчимо, та й, можливо, знімемо другу. Я не знаю, вони щось їм дуже сподобався цей мікрофон, напевно. Хто значить буде там чути щось? Ну, переглянемо. Так, друзі, ставимо ще заставну. Ось так. І так, підкришник зараз повертаємо і даємо рамочки ці для осушки, і потім далі ми вернемо їх в гніздо. Ось таку маніпуляцію ми, друзі, проводимо. Да, дивно. Ця така сімейка щось. <laughs> Година, да, вже пізня. Ну, вечір таки починається. А можливо, і, як кажуть, <laughs> щоб побачили, не все так гладко, знаєте, буває. Буває, да, буває, що так якусь сім'ю там показуєш і кажеться, що все гладко, а тут, бачите, така сім'я якраз попалася доста характерна. Ну і якраз така, щоб якісь коментарі написали, знаєте, там, що зла, чи, ну, як кажуть, і так далі. Да. Але кажу, хто, як кажуть, як хоче, віра там не віра, але я кажу, це перша така сім'я, яка попалася, <laughs> що якось так. О, забули. Забув їм. Вертаємо їхні ліпьошки. Хай добирають цей мед. Ну, отак, друзі, отака робота. Я думаю, що, можливо, ще одну сім'ю покажемо. Можливо, буде менша сім'я, ну, без різниці, яка буде. Просто трохи певну роботу ще проробимо, а може <laughs> бджілки вже й не дадуть щось вам показати.
Закривайте, відкриємо зразу.
Так, то, друзі, знімемо окремим роликом ще. Добре, зараз ще один, може, знімемо.
Да, буде в длинний.
Маленький 13 хвилин.
Нормально. Друзі, не забирали ваш час, закрили сім'ю цю крайню. І йдемо далі, продовжуємо нашу роботу. По записях це 4 рамочка сім'я була. Подивимось, що за 4 рамочки в нас.
Я хотів за мишей сказати. Вони їх розмовляють.
Оп. Так. Да, з приводу мишей. Мишей ми ніде не застали. Щось тут, напевно, у нас 4 рамочки, але щось, напевно, якісь записи <laughs> недостовірні.
Так, їх не
Щось тут напутано. І дивіться, ця сім'я 100% не об'єднана, тому що два вулика поруч. Знімаємо цю, попробуємо чи ні?
А можна
А що, нам треба вулик пустий.
16 хвилин.
Можемо і, в принципі, закруглятися, а можемо.
Можемо ще десь просто там показати якісь сім'ї, знаєш, і попрощатися. Просто для, ну,
Так, ну давай, як мінімум, раз ми відкрили, що ми показали, що сім'я, а яка сім'я і що.
тільки все.
Так, показуємо крайню рамку. Ну, став на мікрофон. Ось така кількість бджоли на крайній рамці. З цього боку. Тут, звісно, вже невелика кількість, тут, можна сказати, нема. Але бачите, наприклад, ось рамка вже корму в нас буде.
Корм є.
А можливо тут і... Та ні, я не думаю, що тут 4 рамочки.
А знаєш, що може бути?
Що?
Може, вони з цього піддона об'єднали сюди.
Так. Ось медова, вже друга рамка.
Може, дітка одинакова. Зараз вже
Да, бджоли вже на вечір не даються. Бачите, вирішили зняти ролик, а бджілки вже такі. Ну, все, вже. Теж медова, файна рамка з медом.
ще й кормові.
Так, є корм. Ну, що, друзі, я не буду забирати ваш час.
Вона не така велика, як виглядає.
Да. Ні, ну чого, файна сім'я. Друзі, а ну, напишете, давайте ще одну рамочку заберу, щоб ви розуміли. І напишете, як ви думаєте, яка сила сім'ї. Ну тут небагато кількість, ну корму видно достатньо.
Да, клуб файно сидів спереді. Давайте, друзі, ще, в принципі, не затягуємо ваш час, бо видно, що бджілки вже геть <laughs> не активні. Тому будемо закруглятися. Що саме цікаво, друзі, є плюси не в зимівлі, а в весняному розвитку, як мінімум. Ви скажете, який розвиток, друзі, ніколи вдома у мене в цей період не було ніякого пилку. У нас починався він там з квітня, скажімо так, кінець березня, наприклад. Але бачу, що в рамках вже є пилок, який бджілки піднесли.
Можливо, зліщення.
Да, можливо, тут ліщина цвіте, можливо, верба де, ну таке, як кажуть, головне, що є пилок, тому буде розвиток. Друзі, всім до зустрічі, всім па-па, натхнення вам і виділіть часу для того, щоб зробити певну роботу. Чому це дуже важливо, невідкладно зробити, тому що, наприклад, якщо ви не перевіряли пасіку і, наприклад, в якоїсь сім'ї загинула сім'я, то зараз якраз такий період, що сім'ї можуть
Крадіжка.
крадіжку робити, грабити сім'ї. Відповідно, якщо і, як кажуть, можливо, там і щоб ніяких перезаражень не було. Тому, друзі, пильнуйте, і це буде така гарна санітарія, да, для нашого бджільництва. Ну, а, друзі, кожен сам вирішує вже навесні обробляти, не обробляти бджілок. Так що всім до зустрічі, всім, друзі, великий привіт, всім па-па.
Па-па.